Не ламати життя, а дати шанс виправитись. Неповнолітні, які є підозрюваними чи обвинуваченими у вчиненні кримінального правопорушення, мають стати учасниками програми відновного правосуддя. Мова про сучасний підхід, що дає шанс виправитись без судимості, а потерпілим отримати компенсацію та справедливість. Про хід реалізації програми та її розширення у студії телеканалу «Віта» говоримо із юристкою, правозахисницею, начальницею управління організації надання безоплатної вторинної правничої допомоги та проведення медіації Північного міжрегіонального центру Ольгою Чорною. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте нашим глядачам окреслимо одразу, яких саме кримінальних правопорушень щодо неповнолітніх стосується ось власне ця програма.
Дякую за доречне запитання, тому що дійсно з вересня 2024 року стартувала оновлена програма відновного правосуддя. Оновлена вона в першу чергу у зв'язку з чим, що стосується усіх кримінальних правопорушень. Попередня програма, яка існувала і була затверджена і поширена у 2019 році, мала обмеження. Але беручи до уваги, що відбулися зміни до кримінального законодавства, Кримінального кодексу України, більшість майнових злочинів, які вчинені під час воєнного стану, вони вже є тяжкими. І тому, певно, законодавець, беручи до уваги, що велика похибка вчинення кримінальних правопорушень неповнолітніми є саме майнові кримінальні правопорушення, і взяли за основу не прив'язуватися до важкості вчиненого кримінального правопорушення. Тобто прив'язки до важкості на сьогоднішній день немає.
Відновне правосуддя стосується лише вперше вчиненого ось такого правопорушення чи повторного теж?
Наразі також немає такого визначення, оскільки попередній раз було, що перше вчинене кримінальне правопорушення, наразі це не зазначено. Має значення, що щоб це кримінальне правопорушення дійсно вчинила неповнолітня особа. До прикладу, неповнолітня – це навіть якщо дитина вчинила кримінальне правопорушення сьогодні, їй сьогодні 17, а завтра вже 18. Тобто береться момент вчинення саме кримінального діяння. Обов'язковою умовою ще є наявність потерпілої сторони. Тобто, ось, до прикладу, майнові злочини. І ця потерпіла особа може бути як фізичною, так і юридичною. Тобто, якщо це крадіжка, крадіжка може відбуватися і в юридичної особи, тобто це все зрозуміло. І обов'язковою умовою також є визнання факту вчинення кримінального правопорушення неповнолітньою особою.
Міжнародні стандарти правосуддя дружнього до дитини. Які вони? Яке покарання за кримінальне правопорушення, вчинене в Україні, могла б понести неповнолітня людина і, власне, відновне правосуддя? Що дає воно?
Дуже доречно ви запитуєте, оскільки ми взяли за основу ці вимоги міжнародного законодавства, і дійсно законодавство наше трішки поступається на шляху до відновлення неповнолітніх, і у зв'язку із вимогами змінюються певні умови застосування кримінального законодавства до неповнолітніх. Але насправді немає такої чіткої градації, що якщо це вчинила кримінальне правопорушення доросла людина, а це неповнолітня, то санкція буде інша. Ні. Але законодавець має статті у кримінальному законодавстві, які пом'якшують обставини притягнення до кримінальної відповідальності. І однією з таких умов і є вчинення кримінального правопорушення неповнолітньою особою. Тобто не можна сказати, що раніше в нас такого не було. Ні, у нас були ці вимоги, просто наразі ми більш імплементуємо лояльніші, гуманніші норми по відношенню до неповнолітніх.
Що отримує потерпіла сторона? От, власне, тому що чи зацікавлена вона в такому?
Ви знаєте, потерпіла сторона обов'язково для участі у програмі повинна надати згоду. І тому тим особам, які вперше спілкуються і інформують про участь у програмі, на сьогоднішній день законодавець визначив, що це дізнавач, слідчий або процесуальний прокурор у випадку, коли до цього не було здійснено дізнавачем і слідчим, вони інформують сторони про можливість участі у програмі. І насправді потерпілому важко роз'яснити, у чому буде позитив участі у такій програмі. І одна із умов – це, в принципі, є розмова про те, що буде компенсація порушеного права. Ну, до прикладу, відшкодування певного матеріального блага. Звісно, найчастіше неповнолітні перепрошують, це щире каяття. Але такий є момент, як ресоціалізація, і досить часто, коли потерпіла особа чує, що з неповнолітньою дитиною буде спілкуватися медіатор, психолог, і буде зрозуміла сама причина вчинення такого кримінального правопорушення, тобто буде відновлення стану цієї дитини, аби вона стала повноцінним членом громадянського суспільства. І інколи такий момент дуже позитивно впливає на потерпілу особу, і вона дає згоду на участь у програмі.
Якщо говорити про випадки булінгу, які переростають ось такі масові побої, скажіть, будь ласка, чи стосується їх програма?
Ми не можемо виключати, щоб вона стосувалася, але тут є момент, чи дадуть згоду потерпіла особа. Тому ми розуміємо, що у моментах булінгу, який переросте, наприклад, у тілесні ушкодження певної важкості, батьки, законні представники потерпілої особи Вони не можуть інколи переступити через свої переконання, оскільки вони захищають свою дитину, і надати згоду. Насправді кожна ситуація є дуже індивідуальна, і підвести риску під кожне кримінальне правопорушення це буде неправильно.
Про які результати впровадження програми вже зараз можемо говорити? Скільки ось підлітків стали на шлях виправлення?
Насправді за період з 9 вересня 2024 року ми вже маємо на території України 26 медіаційних угод, тобто ті угоди, які були підписані всіма сторонами і медіаторами, і поступово ці угоди застосовуються під час винесення рішень судами. Насправді дуже важливо на сьогоднішній день комунікувати з судовою владою, аби все ж таки при винесенні рішень було ссылка на цю програму. Насправді не всі судді ще готові говорити, що дитина брала участь у програмі. Якщо говорити про Вінниччину, ми, до прикладу, маємо 13 кримінальних проваджень, в яких видано доручення 15 медіаторам. Чому більше? Тому що є навіть кримінальні провадження, де двоє неповнолітніх притягуються до кримінальної відповідальності. І з цих кейсів вже є 6 позитивних угод, стосовно яких винесено 4 рішення вінницькими судами Вінницької області, які мають позитивний результат для неповнолітніх осіб.
Чи дійсно ви бачите отой результат? Тому що скептиків багато. Ви вірите в те, що підліток може стати на шлях виправлення?
Ви знаєте, є віра, тому що є такі ситуації, є кейси, де ти читаєш і розумієш, якщо дитина не зможе використати цей шанс, тому що це була лише елементарна емоційна похибка. І коли ми бачимо, що є відмова потерпілого від обвинувачення, дитина звільняється від кримінальної відповідальності, це я вважаю, що це суперрезультат, тому що дитина вже має шанс на світле майбутнє.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
До побачення.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була юристка, правозахисниця, начальниця управління організації надання безоплатної вторинної правничої допомоги та проведення медіації Північного міжрегіонального центру Ольга Чорна. А ми рухаємось далі, і у нас ще чимало цікавого.